Вітаю! Сьогодні хочу показати дуже довгу процедуру, можливо, довго, комусь, можливо, ні. Значить, у мене закінчилась ниточка, я в'яжу шкарпетки на двох спицях. Закінчилась ниточка, щоб на шкарпетках не було узлів, або вони не давили, як я пропоную з'єднувати ниточку саме на шкарпетках. Значить, ниточка, якою ви в'яжете, так чи інакше ділиться з кількох ниточок або складається з кількох ниточок. Я ось прибираю частинку, тобто ниточку я зробила тоншою удвічі. Є. Тепер скручую її ось в цьому місці, де одрізала половинку. Тобто я її ущільнила. Ось так. Скрутила, ущільнила назад. Де одрізане, там примотую. У мене виходить ось така петелька. Тоді другий кусочок ниточки так само роблю слабшим, тобто половинку ниточки прибираю, бажано половинку, а не просто одрізати. Також я її зробила тоншою і тепер продіваю в цю петлю. Але для того, щоб вона ось так не вистрибувала, як у мене, я спочатку пров'язую трішечки свого в'язання, так, щоб у мене близько була ця ниточка. Пров'язую, думаю, що добре видно, а ви мені обов'язково напишете, чи видно. І ось цей хвостик, я його пров'яжу також. Це ще не роз'єднана ниточка, а ось тут уже роз'єднання. Акуратненько пров'язую саме момент ось цей з'єднання. Хвостика вкладаю, щоб залишилась ось така петелька. Звісно, трішечки, трішечки з непривички незручно. Це не процедура кожного дня, але воно реально і воно працює. Тут є. Пров'язала. Тепер другий кусочок вставляю в цю петельку, тобто у мене вийшла тут петелька.
В цю петельку я вставляю ниточку, яку далі, якою буду продовжувати далі в'язання. Теж зроблю ось таку петельку. Обидва кінчики потоншені. Тут продовжую, а тут, бачите, ніякого узла немає. Тобто ось він. І я думаю, дуже добре видно, де я одягла. І продовжую далі своє в'язання без будь-яких узлів і переходів. Тільки одна петля. Це не є процедура кожного дня, нагадую ще раз, але це, як на мене, найкраще з'єднання, коли закінчилась ниточка. Нема узла, він не давить, ніде він не вискакує при пранні, при використанні шкарпеток. І все. Далі я продовжую все так само, перетягую ниточку і продовжую в'язання. А вам сподобався такий метод з'єднування ниточки на шкарпетках? Пров'язаний, який ніде не дівається. Зараз я пров'яжу ще другий бік. Це шкарпетки на двох спицях. Нагадую, на двох спицях. Дов'язую цей рядочок і ще половинку шкарпетки, не рядочок, а частинку шкарпетки. І цю частинку шкарпетки, на якій з'єднувала ниточку. Думаю, все-таки це цікаво, тому саме тому пров'язую. А ви пам'ятаєте, що я ділюсь з вами тим, що роблю я.
І далі по колу пров'язую, перетягую і знову пров'язую, і знову перетягую. Все, я підійшла до того місця, де я з'єднувала ниточку. Бачите, абсолютно ніяких признаків немає того, що тут якісь узли заважають, або вона кудись роз'їдеться. Все. Продовжую далі в'язання своєї шкарпетки. Бачите, ніяких переходів. Єдине, що ось такий малесенький, який можна одрізати, ну, скажу, усик. Все, бачите, з'єднання ідеальне.